Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні тринадцяте вересня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Хочу показати новинку своєї колекції, яка дала перші плоди, сигналки, так сказати. Декілька штук, пару десятків, мабуть. Це ізраїльська селекція, диплоїдна слива під назвою Акулій Зуб. Їх там багатенько, декілька кольорів, це Акулій Зуб синя. У них вони називаються Dolphin, ці сливи. У нас вони пішли під, таки, під такими назвами Акулій Зуб. Їх є в Україні три різновидності: жовта, червона і синя. Характерною ознакою цього сорту є отакий видовжений носик, такий клювик. І він найбільш виражений в червоної сливи Акулій Зуб. У синьої він такий наполовину якийсь не дуже виражений. Зараз покажу червону, яка вона з себе. Ось такий вид має червона, але вона тільки, тільки почала окрашуватись, їй ще десь тиждень точно до дозрівання. Ну, вона сама видовжена серед цієї серії. Жовта ще не плодоносила, ще не бачив її. Мабуть, буде десь щось, дещо середнє між синьою і червоною по формі. Плоди зараз вже частина спілі, частина ще технічна зрілість, буду повністю обривати їх зараз і дегустувати. По вазі плоди грам п'ятдесят-шістдесят в такому діапазоні. Їх почали зараз шкодити комахи різні. Думаю, зірву пораніше. Плоди дуже ароматні, мають такий прямо п'янкий, дуже сильний аромат. На одному дереві форма зустрічається різна і дуже витягнуті такі плоди. І такі, що майже без клювіка, як оце ось. Я думаю, це залежить від клімату, тому що ізраїльський клімат їм більш підходить, я, я так розумію. Вони там спіють у липні, у нас вони будуть спіти в кінці вересня. Як по цьому року взяти, так, так виходить на два тижні все раніше. Тобто по ті роки він був би десь числа після двадцять п'ятого вересня. Центральна і південна Україна буде таке дозрівання, кінець вересня. Визріває добре. Що, забув показати плоди, так вкриті таким густим пруїновим нальотом. Отакий у них колір під ним. А так вони такі сизувато блакитні кажуться.
Да, гарна така форма, така цікавенька. Навіть тверді плоди вже так ароматні дуже. Я так розумію, що час зривати і так його вже настав. Тому що він, навіть тверді плоди вже так тримаються не дуже. Зриваються легко, без зусиль. Ось зібрав невеличкий врожай, зараз помию, продегустую сливи. Скажу свої враження від смаку. Так, і от сам момент дегустації. Буду пробувати на смак, які вони. Трошки я їх перед тим полив багатенько, що вони деякі почали розтріскуватися у хвостика. Багато вологи, то була засуха дуже, то їх полив, трошки почали тріскатися. Такі вони всередині, всередині. Кісточка не пристає, хоча і не, і не така, і не свободна вона. Смак неймовірний, чисто солодкий. Солодкий, насичений такий, диплоїдна слива дуже якісна. По смаку цукру дуже багато. Соку багато. Показую. Злегка продавивши, тут тече з нього страшне. Кісточка легко об'їдається, не дістає, немає дискомфорту від того, що вона там не, як не в полості, не свободна. Ось ще один плід розрізав, як бачите, кісточка без труда відділяється. М'якоть ніжна, така таюча. Опять же ж, нагадаю, аромат дуже сильний в нього, цього плода. Соку багато, повторюсь. Присмак дині якийсь є. Насичений сливово-аличовий смак, такий солодкий-солодкий, з таким м'яким динним чи банановим присмаком. Як на мене, це, ця серія взагалі починається, починається дозрівання, я так зрозумів, з синьої, варта уваги. Тому що червона буде пізніше, побачимо, яка посмакуємо пізніше. Судячи з того, що я попробував, то мене дуже це порадувало, цей смак. Навіть шкірочка й та єлі-єлі з кислинкою, то буває на цих сливах диплоїдних м'якоть солодка, шкірочка кисла, контрастна дуже. Тут шкірочка така, якась така змазана кислинка в шкірочці. Ну, дуже до смаку мені припали ці сливи. Рекомендую, хто не має, заведіть ці сливи. На кінець вересня буде смакота. Така от ізраїльська серія під назвою «Dolphin» або «Акулячі зуби».
Просто погляньте, яка красота. Оця форма така цікава. Просто не налюбуєшся. Не втримався, ще з'їв одну сливку. Ну дуже вони солодкі, прям медові. Я такий цукор для такого періоду так прямо вражає. Не знаю, як поведуть себе ці сливи в інших регіонах, але на півдні Центральна Україна вони доволі добре себе показали, без вимерзань поки. Чудово запилюються. Якби поки такий висновок. Серія варта уваги, можна пробувати в різних регіонах садити її і спостерігати, що воно буде. Все-таки клімат Ізраїля і наш він відрізняється, але перші результати мене тішать. Така от красота під назвою Акулячий зуб. Колір синій. На цьому буду огляд цієї чудової солодкої новинки завершувати. До нових зустрічей, до побачення.